Є бажаючі на бункер нацистів? У Рівному міська влада здає в оренду військове бомбосховище екс-рейхкомісара України Еріха Коха, одного з найближчих друзів очільника Третього рейху Адольфа Гітлера. Бункер розташований у центрі міста і зараз майже повністю затоплений. Але історики кажуть, саме там не виключено зберігається принаймні частина награбованого по всій Європі нацистського скарбу. Олександр Курсик спробував пробратися усередину бетонного укриття.
Порослі бур'янами та деревами купи бетону у середмісті Рівного – це і є знаменитий бункер поплічника Гітлера Еріка Коха.
З'явився він тут в роки Другої світової війни, коли був створений Рейхскомісаріат Україна, і столицею цього рейхскомісаріату було місто Рівне.
Як облаштований бункер, достеменно не знає ніхто. Відомо, що у ньому декілька ярусів. До нижнього начебто вели підземні ходи. Один з аеропорту, другий з комісаріату. Олександр Булига – один з небагатьох, хто примудрився бодай на трохи заглибитися у нутрощі бетонної фортеці.
Справді воно вражає е, грубезними стінами, тими кімнати, які ми були, але там один поверх тільки зараз є, і то там вода. А ще були внизу інші поверхи, які після війни просто були замуровані, і зараз туди входу немає.
Приміщення десятиліттями стояло пусткою, аж поки у дві тисячі дев'ятому чиновники вирішили здати його в оренду. Підприємці хотіли звести на бункері офісну будівлю, але згодом від цієї ідеї відмовилися. І тепер у міськраді чекають нового орендаря.
Умови і вартість даного об'єкту буде вже визначатись конкурсною комісією, яка буде створена після того, можливо, як будуть якісь ініціативи щодо подальшого його використання. І вже напрям використання буде визначений саме комісією, яка буде визначати переможця конкурсу.
Найпильніше до ймовірного нового власника приглядатимуться мешканці сусідніх із бункером будинків. Вони тут повстановлювали свої гаражі і досі тихо раділи, що на споруду ніхто не претендує.
Мешканці цих трьох будинків, якщо б щось історичне зробити, музей чи щось так, ми за. Ми за. Но ми проти кафе, проти бара, проти ресторана.
Ідею з музеєм а надто дослідження підземелля підтримують і історики, адже за легендами саме у затопленій частині бункера можуть зберігатися скарби нацистів, зокрема й відома бурштинова кімната. Але поки що такі дослідження малоймовірні, а в бункері зараз міні-офіс двірників. Пані Оксана зберігає тут віники і лопати.
Буває, діти просяться сюди. Кажуть, відкрийте, я побачив, що там таке. Кажу, воно не треба, каже, там вода тільки, там, кажу, більше нічого немає.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівне, новини два плюс два.